Тогда почему россиянцы, россияне, москвиты отдают свои жизни за Украину на фронте, а патриоты типа вас и Фарион с дочкой сладко жрут, мягко спят и громче всех орут про патриотизм? Шановний пане, я не розумію природи вашої ненависті до росіянців. Тим паче, що ви самі пишете по-росіянському. Ви самі є росіянець. То чому ви самі себе ненавидите? Це і нелогічно. Так не має бути. Ненависті взагалі не має бути в душах українського народу, в душах громадян України. Бо ненависть – це є зло. І передусім ненависть – це є зло для нас самих. Бо ненависть притуплює нашу свідомість. Ненависть перетворює нас на нижчих істот, які діють інстинктами. Ми ж не хочемо бути як нижчі істоти. Ми хочемо діяти розумом, діяти свідомо і цілеспрямовано. Конкретно в теперішній ситуації ми хочемо цілеспрямовано перемогти ворога і утвердити нашу Україну як незалежну самостійну державу, як державу українського народу, величну і могутню державу українського народу. Тому у нас ціль є одна. Друга частина вашого запитання про росіянців, які воюють. Ну, зрозумійте, що в Україні живуть не лише українці. В Україні живуть також і інші народи, різні етноси, різні культури. І тому природнім є, коли всі громадяни України, в тому числі і росіяни, і юдеї, і татари, і тощо, щоб всі в рівній мірі захищали Україну в цей час, в час війни. Це і нормальне явище. Єдине, що ми можемо з вами побажати, щоб ви, росіянець, і інші росіяни українізувались в Україні, щоб ви розуміли, що українізація України, українізація громадян України – це є надважлива наша справа, яка дозволить нам сконсолідувати українське суспільство і витворити оцю міцну монолітну українську націю на основі української культури, української ідентичності тощо. Тож закликаю вас, перестаньте ненавидити росіян. Ми маємо цілеспрямовано, свідомо знищити Російську Федерацію, розшматувати і створити величну державу українського народу в межах від Берестя, по Мозир, Стародуб, Вороніж, Волгу, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині, і в українському Сибірі. І це все зробити треба на основі української культури, основою якої є українська мова. Тож українізуємося, панове, громадяни України.